Турнір, який ми згадували вже тоді, дійсно, що всі об'єдналися, ніхто не питав за фінанси. Тобто всі прийшли, всі робили просто на тому ентузіазмі, ніхто. Так воно, в принципі, і тривало під час Ліги АДФ. Звісно, що кажу, в кожного є своя сім'я, є певний заробіток, є певна робота, яка завжди має оплачуватися. Але маєш бути, перш за все, чесним перед собою, перед людьми, які поруч.
Питаннячко про плани АДФу. Ну, ясна річ, що глобальні є. Хотілося б поговорити більш про реальні.
Пам'ятаєш, напевно, те інтерв'ю з Дейною Володимиром, коли він говорив, що в нього проект АДФ це є просто соціальний проект, де залучати дедалі більше різних верств населення, і ти пам'ятаєш, слова були на рахунок будівництва майданчиків. Ну, це найважливіше, рахую. Ситуацію, що є в області, що є в місті, що, ну, повсюди. Мало якісних майданчиків, які можна було б використовувати на постійно. Тому що якщо можна знайти штучне покриття, наприклад, да, ми можемо відіграти сезон взимку, ну, справді задихається. Бажаючи грати в міні-футбол, в футзал є вдосталь команд.